Всім привіт! В цьому відео я хочу розповісти, на чому взагалі йде заробіток в Телеграмі. Дуже багато людей, які хочуть почати в інтернеті, задаються питанням, а взагалі на чому можна заробляти в Телеграмі? Звідки там гроші і чи не скам все це, чи це не якась фінансова піраміда, і як там взагалі заробляти? В цьому відео я покажу, які є способи заробітку в Телеграмі, і покажу, як я заробляю, тобто ви це все побачите на власному прикладі. Ну і скажу, скільки можна заробити, тому дивіться це відео до кінця. Що ж, давайте відразу перейдемо в Telegram і тут будемо дивитися, на чому взагалі йде заробіток в Телеграмі. Я це буду показувати на прикладі власних Telegram-каналів, зараз я про це розповім. Основний спосіб заробітку в Телеграмі – це продаж реклами. Суть заключається в тому, що у вас є якісь Telegram-канали на будь-яку тематику. Ну, давайте ось для прикладу візьмемо психологію. У мене є Telegram-канал про психологію. Тут я створюю контент про психологію. Не я створюю насправді, а мій контент-менеджер, а я йому за це плачу гроші. Але ось тут є такий контент про психологію, де я пишу, точніше мій контент-менеджер пише різні речі про психологію. Люди це читають. І в цьому телеграм-каналі я продаю рекламу. Люди для того, щоб розміститися в цьому телеграм-каналі, платять гроші для того, щоб їх побачили інші люди. В моєму телеграм-каналі сім тисяч шістсот підписників. І ці люди читають мої пости і, відповідно, переходять по рекламі. Щоб розміститися в телеграм-каналі, людина платить гроші і я ставлю її рекламу. Тобто основний заробіток іде на продажу реклами. Так заробляють і інші люди, інші люди, в яких є телеграм-канали. Тобто, думаю, зрозуміло. Заробляємо ми на тому, що продаємо рекламу. Давайте я відразу покажу, що ви не думали, що я просто людина, яка просто розповідає, а насправді нічого не заробляє. Ну, ось, наприклад, йдуть рекламні пости. І ось сьогодні двадцять шосте травня. Ну, не знаю, коли ви побачите це відео, ви побачите його, звісно, пізніше. Але ось дата сьогодні також двадцять шосте травня. Думаю, зрозуміло. Ось перший рекламний пост, який веде на телеграм-канал під назвою «Цікава англійська». Автор цього телеграм-каналу купив в мене рекламу і, відповідно, я його розмістив в цьому телеграм-каналі. Далі є знов звичайний пост. І є вже інша реклама, яка веде на телеграм-канал «Знаю History». Тобто ще один телеграм-канал купив в мене рекламу, відповідно, я виставив його рекламу. І таких телеграм-каналів в мене цілих п'ять. Ось є телеграм-канал про науку, є телеграм-канал також про науку і факти, і є телеграм-канал про історію. Є ще один телеграм-канал «Блог», правда, там заробіток іде не від продажу реклами, а від продажу власних послуг. Це другий варіант того, як я заробляю. На цьому можна заробити набагато більше грошей, ніж на рекламі, але тут потрібно показувати своє лице, показувати себе і регулярно вести свій блог. Тобто потрібно стати експертом в якійсь ніші.
Зокрема, тут я продаю своє навчання і свої консультації, і на цьому я заробляю. Давайте покажу відразу на прикладі мого навчання. В мене є навчання, яке складається з шістдесяти відеоуроків, де є е, повний старт для новачків в Телеграмі. Є початок заробітку, є створення каналу, є заробіток без вкладень, де я розповідаю про те, як заробляти в Телеграмі без вкладень. Є також і купівлі каналу, є і домашні завдання, тобто загалом вся база, яка потрібна новачку для того, щоб почати заробляти в Телеграмі. Тобто я продаю це навчання, на нього можна записатися, наприклад, за посиланням всього лише за двісті або триста гривень, якщо ви виберете записатися через розсрочку або через оплату підписки. І загалом люди записуються на це навчання, і я на цьому заробляю. Тобто я людина, яка сама створює телеграм-канали, заробляю на цих телеграм-каналах і паралельно веду свій блог і ще заробляю на тому, що продаю навчання або свої консультації. Тобто я заробляю і на рекламі, і в мене є власні телеграм-канали, я на них продаю рекламу і на цьому заробляю, і також заробляю на своїй особистості. Загалом я заробляю в Телеграмі вже майже два роки, з вересня дві тисячі двадцять другого року. Також давайте я покажу, що в мене виходить реклама не на одному телеграм-каналі, а й на інших телеграм-каналах. Ну ось на телеграм-каналі «Наука і факти», на якому двадцять шість тисяч підписників, також виходить реклама. Також виходить реклама в фактології, також реклама виходить в історії. Тобто загалом реклама добре продається в всіх телеграм-каналах, і я заробляю на тому, що продаю рекламу в цих телеграм-каналах. Є ще інші способи заробітку в телеграм-каналах, це такі як арбітраж трафіка, тобто, наприклад, коли у вас телеграм-канал на тематику криптовалюти, то ви можете переливати трафік на різні криптобіржі і получати процент від реферальної програми. Хто в цьому розбирається, той знає. Але основний спосіб заробітку в Телеграмі – це саме продаж реклами. А як саме почати заробляти в Телеграмі, я про це зняв дуже багато відео у моєму YouTube каналі. Можете перейти на мій YouTube канал і подивитися інші відео про те, де я розповідав, як новачку почати заробляти в Телеграмі. Це все абсолютно безкоштовно, тому переходьте на мій YouTube канал і дивіться там інші відео. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь і дякую всім за перегляд.